Деякі спроби інспекторів евакуювати машини порушників правил паркування з вулиць столиці закінчуються сварками, криками та погрозами. Інспектори вже почали ставити рекорди, фотографувати автівки-порушники, складати акти та вантажити їх лише за 2 хвилини. Вікторія Прокопчук детальніше.
Ми виїхали шукати їх по місту і думали, що це надовго, аж тут вони зустріли нас на одному зі столичних перехресть. Один з евакуаторів паркується біля цього білого форда. Інспектор каже, порушник.
Менше 3 метрів до суцільної лінії.
Власник машини про це знає. На склі лишив табличку з вибаченнями і номер свого телефона.
Я не повинен йому дзвонити.
Набираємо ми, обіцяє бути за 3 хвилини. Через скільки ви будете? Інспектор дає дві за цей час, каже, встигають зробити фото автівки, оформити акт її евакуації та забрати. Нині у Києві цим займаються 6 приватних та 2 комунальних компанії. Загалом у них 60 одиниць спецтехніки.
Вони були залучені без проведення конкурсів.
За свою роботу беруть від 1500 гривень, хоча б мали в половину менше, каже член громадської ради при КМДА Дмитро Калько.
Протягом 3 років оця сума, загальна сума завищеної ставки, ну, вартості оцих приватних осіб за евакуацію транспортних засобів складала за 3 роки близько 60 мільйонів гривень.
Найвражайніше місце для евакуаторів – центр міста. Щоправда, скільки за сьогодні вже наловили порушників, не зізнаються. Мовчать і про те, що деякі з вулиць навмисне оминають.
В силу того, що там знаходяться ті чи інші державні і недержавні установи.
Їхню роботу, жаліються, люди недолюблюють.
Погрожують.
Навіть погрожують.
Да, приходиться визивати поліцію.
Свого Форда Ярослав відбиває посеред вулиці. Каже, це вже третя його евакуація. Машину лишив всього на кілька хвилин, бо місця для парковки поруч немає.
Вони просто, розумієте, заробляють на цьому кошти.
Щоби забрати її зі штрафмайданчика в попередні рази, віддавав близько 2000 гривень, платив штраф за порушення ПДР, користування штрафмайданчиком, який у власності Нацполіції, і саму евакуацію. Нині Ярославу виписали штраф 680 гривень. Ці гроші підуть до місцевого бюджету. Вікторія Прокопчук, Володимир Сетюк, Андрій Сокуренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».